Добрий раночок всім! <laughs> Вітаємо вас із В'єтнаму. Ми з Алісою сьогодні вирішили пройтися, прогулятися, як завжди вранці, і сходити в магазин. Потрібно купити деякі речі, тож чому би і ні, правда, Аліса? На вулиці у нас сьогодні не жарко, прохолодно, правда? Сонечка немає, вітряно, вранці навіть трішки дощик накрапав. Мені здалося, було так затягнуте небо, що цілий день буде дощ, але ні, зараз добре, його немає. Ходімо.
Мама,
Гарно пахне?
машина.
А що тобі гарно пахне? Там вони їжу якусь готують уже. Час обідній, 12 годин, тож люди обідають.
Ми де?
Ми також будемо обідати. Зараз сходимо в магазин, повернемося додому і будемо готувати обід вже. От я вам вчора розповідала про те, що сортують сміття. Ось стоять такі контейнери, куди вкидають пляшки пластикові. Небагато таких можна зустріти, але все ж таки є. Ось тут такий заклад, дуже часто бачу, люди їдять. Бачите, там в пакетиках соуси розлиті. Тут ось їжа, м'яско різне, сосисочки якісь, омлетик. Ні, то Аліса, то пепсі, то солодкі напої. Там м'яско смажене, кальмарчики, рис. Але це їх продають. Їжу можна з собою взяти. А де якесь меню, незрозуміло. Аліса, зачекай на. Можливо, спробувати щось купити сьогодні на обід нам такого.
How much? How much?
Thomas.
30? Okay, I come back. Thank you. Зараз сходимо в магазин, будемо повертатися і купимо такий сьогодні собі обід. Буде експеримент. Тут нещодавно відкрився корт Піклбол. Алісі цікаво подивитися, як там грають. Бачила, Аліса?
А?
Класне?
Так, я кошика, чому та і кошика тут? Чому та і тут кошика?
В кросівках?
Ага.
Ну так, займаються спортом в кросівках же завжди. Ходімо. Ходімо в магазин, киця.
Бачиш, я риба така ще може машинка миється.
Так. Давай, заходь в магазин.
Ай, ай. О, ми все і бабушка ще дуже. Ось ще.
Побачимо, давай, оберемо те, що нам потрібно. Зараз. Так, кошик нам потрібно.
Я сама.
Давай, діставай кошик і принось до мене сюди. Так. Маленькі огірочки нам потрібні. Давай, маленький.
Так, так.
Так.
Ой. Які точки.
Тяжкі.
Може, ти не та я.
Так, далі, що нам?
О.
Давай. Ага.
Бачиш, які тачки.
Дякую, дякую. Желейки Алісі, так, взяли? 11 тисяч 100 грам. Вже якось їх брали. Вони м'якенькі, смачненькі. Тримай, Аліса. Так, яблучка, грушки, апельсини, виноград. Хотіла вам ще показати. Ось дивіться, оце куряче яйце взбите продається. Його ось тут цей носик відрізаєш, можна в супчик там додати. Я якось купувала в Таїланді, але мені чомусь воно не сильно то й зайшло. Але знаю, що наші дівчата-українки частенько купують, використовують. Ну, можливо, я не знайшла, як його Для себе, так, використовувати на кухні. В супчик додавала, але мене ось це не сильно то й вразило. Ось такі грибочки є дрібненькі, ось такі ерінги. Так, дві порції візьмемо цієї їжі. Зараз там ти окремо, ми з тобою разом.
Я тема бою.
Одну татові, а іншу порцію Алісі і мамі, так? Окей.
Ну, це ще палетка де тут була. А це що таке?
А то те, що ми купили, наші покупки.
І де салатка? І де салатка?
Яка серветка?
Селедки, папки.
Он стоїть наші серветки, не хвилюйся.
Де наші?
Thank you.
І ну це що таке?
То соус, мабуть, якийсь.
А? А можеш
Пішли, да, зараз вдома розберемося, що нам там дали. Продегустуємо, спробуємо. Thank you. Ходімо. Я тут бачу, дуже часто сидять місцеві, а якщо в закладі їдять місцеві, значить там має бути смачно.
побачиш?
Утворився затор, їде машина такою вузенькою вуличкою.
Ну, це вона машина.
Вон, всім довелося зупинитися, щоб проїхала машина.
І ну це вона машина.
Машина, так, бачила? Всі байки зупинилися, машина проїхала, ми зупинилися, почекали. Тепер помаленьку йдемо, бо тут і дорослі їдуть, і діти, отут у нас школа, то діти і на велосипедах, і на байках їздять до школи, тож потрібно тут бути дуже обережними, бо тут завжди рух.
І ти бачиш? Я є.
Так, ми з Алісою якось їхали на велику. Чоловік виїжджав з воріт і на нас чуть не наїхав байком. Повертаємося додому, вже майже вдома. Так, показую, що ми купили з їжі. А нам поклали дві упаковки паличок і дві ложечки.
Сюди в пакет, щоб нам було чим їсти. Окрім двох контейнерів з їжею, нам поклали ось сюди, я так розумію, це бульйон якийсь овочевий. І ще ось, можливо, це якийсь соус. Спробуємо. Так, тут в нас в контейнерах відро рису, <laughs> як каже Женя, чималенько, так, багато рису, дійсно. Куряча ніжка, якась котлетка, стейк, зелень і тофу. В один поклали тофу, в інший не поклали.
Що це?
Ну нічого, ми зараз це все спробуємо.
Оце.
Там зелень. Спробуємо це все. Ну, пахне смачно, виглядає смачно, тож ми будемо обідати. Так, а я зараз готую найсмачніші в світі сирнички. Я вже якось показувала рецепт на каналі, але додалося багато глядачів. Сирнички дуже смачні і варті <laughs> того, щоб цей рецепт показувати знову і знову. Тож показую та розповідаю вам ще: 1 кг кисломолочного сиру, 4 ложки борошна, 2 яйця, 2 ложки цукру, або ванільний цукор, або ванільний екстракт і дрібка солі. Все. Якщо є родзинки або сухофрукти і ви це любите, то також можете додати. Я люблю додавати родзинки, але в мене їх зараз немає, тож роблю без родзинок.
І цього достатньо. Якщо ви думаєте, що зовсім мало борошна, ні, не мало. Цього якраз достатньо. Борошно потрібне буде для того ще, щоб обваляти сирнички. Я сирнички зараз це все замішую і залишаю всю масу сирну десь на хвилин 15-20, щоб все гарненько перемішалося, щоб борошно розподілилося гарно, і тоді маса більш така клейка виходить, і з нею легше працювати. Тож зараз все швидесенько замішаю і поки піду на прогулянку Алісу укатувати на денний сон, це все постоїть, а коли повернусь, вже буду формувати сирнички. Так, слухайте, ми вийшли ось з Алісою на вулицю, тепленько так на вулиці, потепліло, хоча от хвилин 20 тому Женя мені сказав, що має вже ставати трішки тепліше. Так воно і є, на вулиці одразу відчувається, що тепліше стало. Ну, ще не жарко, не спекотно, але тепліше порівняно з першою половиною дня, коли ми виходили, і тим більше там вчорашній, позавчорашній день, то було прохолодненько. В квартирі в нас вже <laughs> за ці дні нахололо, то в шкарпеточках ходимо, бо прохолодно в ноги, у нас плитка на підлозі, і так хоч трішки стає прохолодніше, і це дуже сильно відчувається. Одразу стіни холодні, підлога холодна, то некомфортно ніжкам.
Ну, хочеться одягнутися тепліше, то так і робимо. Так, я хотіла додати ще коментар на рахунок сьогоднішнього нашого обіду, тому що <laughs> я вам там показувала своє вдоволення або невдоволення. Ну, насправді мені не сподобалися тільки оті такі незрозумілі котлетки. Я таки не зрозуміла, з чого воно зроблено. Не, то і нібито і не м'ясо, і не боби ніякі. Воно таке на смак, ніби якась тирса там всередині. Не зрозуміло. Я відкусила шматочок, мені не сподобалося. Я маленький шматочок дала Алісі, вона <laughs> з'їла. І все, що їй не подобається, вона завжди каже, воно якесь болото таке. Тож вона <laughs> так і відреагувала на це. Женя теж сказав, що йому ця котлетка не сподобалася. Все решту нормально, куряча ніжка була смачна, стейк був смачний, що там ще, шматочок тофу у нас був. І все, здається. Ну, ота зелень, вона така трішки з гірчинкою, вся їжа така трішки гостренька, але незважаючи на те, що їжа гостренька, вона в міру гостра. Аліса з'їла все. Рис ми ще полили отим бульйончиком овочевим, і соус, який був червоний також в пакетику, він був не гострим, то я собі Жені полила, Алісі не поливала, він був не дуже перчений, не дуже гострий, але все рівно якийсь такий трішки мав насиченість. Я не стала вже Алісі його додавати, і так було достатньо гостроти з м'яска, з курячої ніжки. От, сказати, що це було супер смачно, я не можу. Так, це було непогано, можна перекусити, але якщо враховувати, що порція коштувала трішки більше долара, то це було просто шикарно. <laughs> В ті моменти, коли ти не хочеш готувати, в тебе немає часу, або там ти не встигаєш, то це просто шикарний варіант ось так нагодувати всю родину, швиденько перекусити і не мати головного болю, що буде їсти твоя родина сьогодні на обід. Для нас був це такий експеримент. Ми не часто купуємо місцеву їжу. Так, намагаємося то там, то там трішки щось скуштувати, спробувати. Останнім часом різні смаколики з Алісою купуємо, пробуємо. Щоб щось прям таке дуже несмачне нам потрапило, такого, <laughs> мабуть, не було. Така кухня В'єтнаму, я не можу сказати, що я обожнюю в'єтнамські страви, але і сказати, що це не смачно, також не можу. Непогано, непогано. А за такі гроші то взагалі шикарно.
От, і що, ми вийшли, прогуляємося зараз за Алісою. Я сподіваюся, ще не спить, що вона швиденько зараз засне, бо в мене ще купа справ вдома. Мене чекають сирнички. От, мені ще потрібно зробити печінковий паштет, стушкувати печінку, яку вчора купувала, бо ще до цього часу до неї руки не дійшли. Тож хочу, щоб Аліса зараз швиденько заснула, повертатися додому і повертатися до своїх справ. Ми йдемо на вечірню прогуляночку, зробимо невеличке коло за Алісою, прогуляємося трішки та й повернемося додому. Хоч на вулиці трішки стало тепліше і не так вітряно, але ми все рівно тепло одягнені ще. Про всяк випадок, щоб не захворіти. Ходімо, Аліса. Давай.
Так, а в нас тут щось новеньке цікаве відкрилося. Ми декілька днів не ходили в цьому напрямку, тож з величезним задоволенням зараз порозглядаємо, що тут є цікавого. Стрітфуд. Ось такий стрітфуд. Зараз ми порозглядаємо ці всі крамнички, що там є. Можливо, вони тільки відчинилися і там ще нічого немає.
О!
Перевіримо. Так, тут ще нічого немає. Так, Аліса, це холодильник. Аліса думає, що тут буде морозиво. Мені також здається, що тут може бути морозиво, правда?
Так.
А ну давай, honey fruit. Можливо, фрукти якісь будуть.
І ось тут.
І тут фрукти, ні. Місто джелато. Так, Аліса, там буде морозиво. Honey fruit – це тут. Ось тут фрукти, бачиш? Смузі, мабуть, будуть різні робити. Тут ще навіть екрани не вмикнули. Вони тільки-тільки облаштовуються. Що там? Що ти там побачила?
Хочу подивитися там.
Давай. Ага. Бачила? Там буде щось смажитися. Ходімо. Що ти там побачила? Що ти там побачила? Ходімо. Тут ще не облаштували нічого. Так. Ще нічого немає. Ми з Алісою зарані прийшли. <laughs> Ще нічого тут не відчинили. Але дуже цікаво, що тут буде. Ось ще дві крамнички. Так, давайте подивимося по вивіскам, що там. Bread and Butter Express. Це з магазину тістечок і кави. Це Rolling Con А. Це я не знаю, що таке. Бан мі будуть продавати. Коп-шоп, potato, якась картопелька буде. Бок-бок, ток-бок, не знаю, що там буде. Окей, прийдемо, коли відчиняться.
Що,
Вагончик новенький.
Так, а там
Так.
я так.
Такий ресторан. Вагон-ресторан, так, новий? Тут був інший?
І бачу, там ще є амалет, бачу, тут ще є солики.
Да, бачу, наверх східці, так, сходи.
Так, давай подивимося там.
Ні, ми не підемо туди наверх.
Ні, ні.
Ми вже бачили цих кумедних песиків, але кожного разу любуємося ними. Хочеш погладити песика? Підходь. Клас. Вони такі смішні, кожного разу сидять оце і катаються.
No, jest misiem najlepszym. Dzień dobry, misie.
Клас.
Dzień dobry, misia.
Дай лапу.
Аліса, він тобі лапку дає.
Дай лапу. Дай лапу.
Дай лапу.
А інший не хоче тобі лапку давати, так? Каже, дай лапку, попроси його.
Дай лапу. Дай лапу. Лапу. Дай лапу.
Не хоче він, бачиш, не хоче давати лапку.
Дай лапу. Дай лапу.
Просто погладь його. По голівці погладь його. Який він хороший такий, так? Кульбабка така. <laughs> Ну, все, досить, досить. Нехай собі катаються далі, а ми з тобою підемо. Бувайте, песики, ми пішли далі.
А, песики, вот там катаются.
Катаються там песики, а ти тут хвилинку покатайся і підемо далі. Так, для самих уважних моїх постійних глядачів хочу розповісти. Ви ж пам'ятаєте, я, мабуть, тижні два назад говорила, що спробую відмовитися не їсти м'ясо, і я дотримувалася цього. А сьогодні я обідала і я їла м'яско. <laughs> Що хочу сказати? Якийсь такий дискомфорт я в шлунку таки відчуваю, але я не можу сказати, що я відчувала якусь легкість, коли я не їла м'ясо. Я вже для себе зрозуміла, що моя тяжкість пов'язана, мабуть, скоріше за все з тим, що я трішки зайвих кілограмів набрала, тож я виключила хліб зі свого раціону, лише хліб. Ну, хліб і м'ясо, звісно. Але я сьогодні навіть, я вам скажу чесно, я навіть коли купувала їжу і коли я обідала, я навіть забула про це, що я вже деякий <laughs> час не їм м'ясо. Ось так. Але я буду продовжувати цього дотримуватися ще деякий час, побачимо, який буде результат. Я трішки мало зараз займаюся, не стільки, скільки хотіла би, фізичними вправами, якимись тренуваннями. Але, можливо, зараз ми з Алісою прогуляємося, я прийду додому і зроблю невеличке тренування. А ми з Алісою зараз багато гуляємо, виходимо і вдень гуляти, і ввечері гуляємо. Тож якось і вдома є задачі трішки справи по монтажу, тож намагаюся все встигнути і до тренування, ну, вже <laughs> на тренування вже не вистачає трішки часу. Але сьогодні, можливо, зараз ще прийду додому і зроблю тренуваннячко. Ось так.
Буду вас тримати в курсі <laughs> по змінам у вазі та самопочутті. Ось тут така гарна галявинка, так гарно прикрасили, додали світла. Ось ідеш по доріжці,
І що там?
там так темно, а ось тут гарненько так гірляндами обмотали пальми, і там зробили такий пляжний бар, да?
А дай.
Там коктейлі різні можна, смузі придбати, каву, кокос купити. Ну, це, мабуть, в день, але мені здається, вони і зараз там ще працюють. Тож увечері дуже приємно, коли прогулюєшся по набережній і ось так багато світла, гірлянд, дуже приємно. А на морі сьогодні дуже сильна хвиля. Я так була вже зраділа, що хвилі немає, але ні, повернулася, хвиля є. Підемо там на інше місце, я вам краще покажу. Тут не сильно гарно видно, але, можливо, мені так на камеру здається. Ходімо, Аліса, прогуляємося.
Песик.
Ще песиків ти бачила? Аліса любить песиків, любить котиків, любить тваринок. Так, Аліса?
Так.
Стій, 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 близько не підходь, Аліса. Тут йдемо по доріжці. Йдемо, йдемо, йдемо. І тут доріжка закінчується. Близько не підходь, щоб воно не обвалилося, Аліса. Вон яке сьогодні море, там така велика хвиля. Я думаю, для серферів це щастя. Але мені таке не подобається, ви вже знаєте.
І тут все будує.
Ну що ж, друзі, ми з Алісою нагулялися, тепер готові повертатися додому і з вами вже попрощатися. Як завжди, будемо раді вашим вподобайкам та коментарям. Пишіть, що вас сьогодні найбільше здивувало або вразило. Також не забудьте підписатися. Всім бувайте і до зустрічі в наступному ролику вже завтра.